Дорогий алкоголь. У Верховній Раді України схвалили підвищення акцизів на пиво. Проект має дві мети. Здорожчання товару повинно відштовхнути бажання українців купувати шкідливе або ж, якщо ціни не налякають, збагатити державний бюджет. Що оберуть любителі хмільних напоїв, дізнавалась Ірина Качмарик.
Пан Юрій у спеку любить випити бокал пива, та коли воно подорожчає, чи буде бажання, сумнівається. Чоловік зізнається, міцніший градус стане вигіднішим.
Горілка буде дешевше, вино буде дорожче. Для здоров'ячка тільки пиво.
Алкоголізм помолодшав, широкий асортимент та реклама, на яку клюють і діти, бентежать лікарів. Знайомство з алкоголем починається в юності та зі слабоалкогольних напоїв. Незважаючи на кількість градусів, залежність до потреби випити однакова. Лише за офіційною статистикою на диспансерному обліку перебуває близько сорока тисяч львів'ян.
Токсично воно діє, що це, що це, що на центральну нервову систему, що на печінку, підшлункову, на всі органи і тканини, на кожну клітину нашого організму. Алкоголь в Україні повинен бути якісний і дорогий. Дорогий в тому плані, що він був недоступний для е, молодого покоління, не настільки доступний.
Акциз на пиво піднімають не вперше, але щоб втричі, такого ще не було. Якщо документ набере чинності, за виробництво одного літра хмільного напою підприємство повинно сплатити не вісімдесят сім копійок, а майже дві з половиною гривні. Таким чином, за попередніми прогнозами, український бюджет може наповнитися майже трьома мільйонами гривень.
Ми готові до підвищення як, як компанія, тобто ми знаємо, що ця історія відбувається достатньо давно. Готові, готуємося. В середньому десь на, за літр продукції роздрібна ціна підвищиться на два п'ятдесят до трьох гривень.
Додатковий акциз на пиво може зачепити горілку та цигарки. Чи налякає ціна українців та чи відіб'є бажання палити та випивати, проаналізуємо в суботу в новинах тижня. Ірина Качмарик, Андрій Фок, Андрій Дробний. Новини.